Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо бісквітний тортик, який вийде у всіх, якщо гарно все робити і не спішити. Для цього нам потрібно 4 яйця, ми їх розділяємо на білки та жовтки. Білки збиваємо з цукром. Цукру нам потрібно більше, ніж пів склянки. Також трішки цукру додаємо до жовтків, перемішуємо жовтки. Від загальної кількості борошна ми додаємо трішки до жовтків. Борошна так само піде більше півсклянки. Добре все гарно перемішуємо. Білки збиваємо до стійких піків. І білків трошки додаємо до жовтків і перемішуємо. І відправляємо знов до білків, щоб гарно все перемішати, щоб була однорідна маса. Далі просіюємо борошно, легенько поступово перемішуємо. Текстура має бути повітряна. Тут головне не спішити, повільно, гарно перемішувати, щоб борошно гарно розійшлося і була однорідна маса. Розігріваємо духовку на 180 градусів. Беремо форму, яку будемо випікати. У мене така менша, я її застелила фольгою. У мене буде такий бенто-тортик. Перекладаємо туди наше тісто. І бісквіт буде випікатися приблизно 25 хвилин. Якщо у вас форма більша, 26 в діаметрі, то у вас вийде таких два повноцінних коржика. Далі я готую фруктову таку начинку, такий шар. Беру 200 грам варення, в мене це з малини. Додаю окремо 10 грам желатину, заливаю водичкою і чекаю, щоб желатин набух. Коли желатин набухне, я перекладаю її туди до вареничка і ставлю проваритися, щоб желатин розтопився. Далі беру сито і просіджую, щоб не було зернятків. Беру приблизну форму, яка відповідає тортику, і заливаю туди ягідне желе. Застеляю плівкою і залишаю, щоб воно застигло. Тим часом пропікся наш бісквітик, ми його розрізаємо, виймаємо з форми і нарізаємо. У мене вийшло три такі шари. Ось такий він у нас вийшов.
Далі готуємо крем. Для цього нам потрібно 300 г маскарпоне та 500 г вершків, у мене 30%. Додаємо цукрову пудру за смаком і збиваємо. Ось така маса у нас вийшла. Беремо розрізаний наш бісквіт і перемащуємо. Крему не шкодуємо. Чим більше крему, тим смачніше. Також я використовую банан, ви можете будь-яку начинку використовувати, полуницю, персики, абрикоси, що вам більше сподобається. Далі знову викладаю крем. Всередину викладаю нашу застигшу масу ягідну. Знов кремом. І формую такий тортик. Далі беру форму і знову закріплюю її, щоб вона гарно стиснулася і набрала свою форму. Зверху теж декорую кремом. Крем дуже м'який, повітряний, з ним дуже гарно працювати, він гарно вирівнюється, вам буде дуже легко. Зверху вже декоруєте за своїм бажанням, можна використати фрукти, різні прикраси. Зараз цього дуже багато. Я роблю такий декор сама, додаю таку червоний барвник і буду робити такі надписи. Спочатку, якщо хочете зробити надпис, беріть зубочистку і вже після цього наносите декор. Ось такий тортик у нас вийшов. В кінці покажу, який він в розрізі. Всім смачного, нехай у вас все вийде.